Доброго, ми з України. Значить, значить, значить так. По героях, по емблемах. Е, ну, емблем не вистачає. Це факт. В принципі, в багатьох не вистачає, навіть супердонаторів. Але все почалося з минулого місяця з Дандоли. Непоганий герой, непоганий хіл, його треба вкачувати, садити на емблеми. Далі на початку місяця я піймав Кукулькана. Кукулькана нового, костюмового. Звісно, що е, цей, на нього треба емблеми. Вкачую звичайного, докачаю. Е, одягнемо його в костюмчик і все буде бомба. Цей друг, добре, що він хоч де на емках. Значить, один, другий герой, де треба емблеми клірика. Звісно, якщо Кукулькан, йому також треба в оборону ставити героїв з емблемами. Седна в мене там не сильно грав нею, зараз прийдеться її також на емблеми садити. Це вже третій герой. Я вже мовчу про всяких Кахіндо, Джейтоса недокачаного, Енгус. Ну, якби там двісті емблем треба на двадцять четвертий рівень. Переживуть вони без цих двохсот емблем. Що Енгус, що Кахіндо. Це у нас троє героїв. Да? Далі по емблемах кліриків. Дейдре мовчу, обійдеться без емблем. Все рівно я її використовую, може, десь на Титана колись. І то, як правило, не звичайного Титана, а на міфі. Далі поїхали. Хаген. От не мішало б теж йому емблеми. Він прорваний, не мішало б його докачати, на емблеми посадити, був би з нього якийсь толк. Це четвертий герой. Муерто залишиться без емблем, це факт. Дагда, п'ятий герой. О. Прийдеться з четвірок, мабуть, знімати ці емблеми, тому що як не старайся, як не це, я мовчу за Ачарні, на яку треба на четвірку теж емблеми навішати. Всякі Агамемнони, то в мене взагалі, думаю, що ніколи емблем він і не отримає. Такс, але це ще так, півбіди. Далі вчора почався сезон. О, і я собі подумав, раз сезон почався п'ятий, то чом би щось таке не зробити отакий ікс десять.
У цих трійочок івентових в мене купа. Хороші вони, але вони вкачені, вже годуються, вже не перегодуються. Гектор піде на емблеми, не ті, що потрібно. Каїсарп корм, корм. Це п'ятий призив. Шостий Аякс корм. Сьомий корм. Восьмий також корм варіанта. Дев'ятий Йосиф, мабуть, на еволюцію піде. І десятий падає Оніт. Все б нічого, але він також клірик. <laughs> Теж імбовий герой. Теж треба його на емблеми сандалити. Ну таке, будемо збирати. Тому е, найм, рідкісні титани, ну іншого виходу я не бачу. Як на емблеми посадити героїв? Тому що без емблем важко воювати проти п'ять і п'ять плюс. Все, всім дякую за увагу.